Привіт, малята! Я казковий гном. І сьогодні я хочу тобі показати, які помічники є у моєї матусі. Сідай зручніше та слухай уважно. На кухні є такі прилади. Плита. На ній готується їжа. Електрочайник. У ньому кип'ятять воду для чаю або кави. Мікрохвильова піч розігріває їжу. Холодильник. В ньому зберігаються продукти. А ці побутові прилади допомагають нашій матусі у побуті. Пральна машина допомагає матусі прати одяг. Праска всі випрані речі прасує. Пилосос допомагає прибирати пил у всіх кімнатах. Телевізор показує нам мультики, казки. Ось такі помічники у нас бувають вдома. А тепер, малята, я вам пропоную пограти в гру «Що для чого?». Для чого нам потрібен холодильник? Щоб зберігати продукти. Для чого нам потрібен чайник? Щоб кип'ятити воду. Для чого нам потрібна праска? Щоб прасувати всі випрані речі. Для чого нам мікрохвильова піч? Щоб розігрівати їжу. Навіщо нам потрібна пральна машина? Для прання брудних речей. Для чого потрібен пилосос? Щоб прибирати пил у кімнатах. Для чого нам потрібен телевізор? Щоб дивитися мультики та казки. Ось ми і познайомилися з побутовими електроприладами. Але, малята, запам'ятайте, що самостійно не можна вмикати ці прилади. Це повинні робити тільки дорослі. До зустрічі, мої любі друзі!